Всім доброго здоров'я! Сьогодні сімнадцяте січня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Зауважень немає. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові завдання. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ, яка підтверджує, що всі міжнародні критерії безпеки виконуються без зауважень. Я дякую кожному працівнику Хмельницької АЕС, адже за кошти кожного з вас ми маємо можливість закуповувати необхідні речі для наших захисників. Так, на тижні, що минає, ми передали важливу підтримку. Це засоби для ремонту техніки, важливі речі для нищення ворога. Це все закуплено за кошти кожного з вас. Загальна сума більше трьох мільйонів гривень. Дякую кожному. Працюємо, наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!